Слава Богу, дорога церква. Дякуємо Богу, що ми на цьому місці. Він зібрав нас сьогодні. Знаєте, для мене завжди пісні і вірші, які во славу Господу розказують люди чи складають, для мене завжди вони були як маленькі проповіді, знаєте, в яких закладений такий глибокий зміст, які торкалися завжди десь мого серця, знаєте. І дякую Богу за те, що я можу чути такі благословенні пісні, де співає народ Божий во славу Господу, і ці вірші, знаєте, які прославляють нашого Господа, які десь нас настановляють і дають нам задуматись про те, про що ми порою забуваємо. І зібрав нас сьогодні тут Господь, і де ми вже чули, як брат нам нагадував, і обновилась милість Божа над кожним із нас. Амінь. І це сказав Господь, знаєте, Він обновляє цю милість в твоєму і в моєму житті. Він збирає народ Божий, знаєте, і ми є щасливі люди, що ми є саме там, де збирає Господь, що ми є на цьому місці, де присутня сила Божа, де діє Дух Святий, де нас Бог єднає силою Духа Святого, де прославляється Його велике святе ім'я. І як це важливо, як ми вже знову ж таки повторюся, ми вже чули на цьому місці, зосередитись сьогодні над тим, а що скаже до мене Господь. Що скаже не до неї, не до нього, а що скаже до мене Господь. Як важливо за, за, задуматись, задатися цим питанням і зосередитись над Словом Божим. Тому що Господь, Він бачить сьогодні твоє і моє серце. Він бачить кожного із нас, і Він сьогодні переглядає. Він ходить рядами і переглядає, який стан твого серця. Чи ти приготовив сьогодні себе, щоб почути мій голос, каже Господь. І як це важливо дійсно зосередитись над Словом Божим, знаєте, уважними бути до Його Слова, уважно слухати, приймати це Слово, щоб воно з часом дало свій плід, щоб воно з часом почало виростати в нашому житті, знаєте, щоб ми його задіювали в своєму житті, щоб ми його оживляли в своєму житті. І нехай благословить подальшому Господь весь хід цього служіння, брати та сестри, бо це Він, я вірю, це Господь веде це служіння. Господь від самого початку і до самого кінця відтут разом із нами, знаєте, і ми дякуємо Господу, що третій рік війни, але Він збирає нас сьогодні. Нам ніхто не забороняє славити Його святе ім'я, нам ніхто не забороняє засвідчити про Нього. І Господь нас навчає, навчає, підкріпляє, а порою, знаєте, нас докоряє, коли ми десь неправильно поступаємо. І як важливо завжди чути Його і поступати тільки так, як Він цього бажає. Я буду читати з декількох місць, вірніше, з двох місць Святого Письма, дуже нам відомі місця, і неодноразово ми читали і чули проповіді про, про ці, про ці місця, знаєте, це є про мужа Божого, як Господь покликав Савла. Знаєте, я хочу читати дев'ятий розділ Дії святих апостолів, зачитаю з першого по сьомий віршик. А Савл, іще дишучи грізьбою й убивством на учнів Господніх, приступивши до первосвященика, попросив від нього листи у Дамаск синагогам, щоб, коли знайде яких чоловіків та жінок, що тієї дороги вони, то зв'язати й привести до Єрусалиму. А коли він йшов, наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його. А він повалився на землю, і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А той: «Я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку». А він, затрусившися та налякавшися, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» А до нього Господь: «Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити». А люди, що йшли з ним, онімілі стояли, бо вони чули голос та нікого не бачили. Ми знаємо, що сталося зовсім перед цим, знаєте, як вбивали ось цього першого мученика Степана. І там вже було згадано перший раз нам за Савла. Я хочу зачитати ще й це місце. І за місто вони його вивели, тобто Степана, і зачали побивати камінням його, а свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом. І побивали камінням Степана, що молився й казав: «Господи Ісусе, прийми духа мого». Упавши ж навколішки, навколішки, скрикнув голосом гучним: «Не залічи їм, о Господи, цього гріха». І, промовивши це, він спочив. І промовивши це, він спочив. Ось тут ми чуємо, коли згадується про Савла, коли нам Слово Боже відкриває дещо про такого юнака, який звався Савлом. І ми розуміємо, що це, що цей юнак, він був ревнителем. Він був ревнителем десь по правді. Його дещо навчили, знаєте, він дотримувався законів, пророків. І, знаєте, і почувши про, десь про певну науку, знаєте, він це сприйняв як якесь відступлення від закону, знаєте. Він почав переслідувати, він дуже ревнителем був, знаєте, він думав, що він правильно десь робить.
І ми читаємо, він був зовсім юним, він був юнаком. Ми не знаємо, скільки років йому в цей час було, можливо, двадцять, двадцять п'ять чи тридцять років, але його названо юнаком. І складали перед ним ось ці плащі. І він одобряв цю смерть Степана. Він цю смерть одобрив. Він одобрив те, щоб Степана закидали камінням. Знаєте, і дуже важливий момент в цій історії є молитва диякона Степана, який просив та молився: не залічи їм, о Господи, цього гріха. Знаєте, в цьому, в цій молитві також був згаданий хто? І Савло, і Савл, який віддав свій голос, щоб його побивати. І я вірю, Бог почув цю молитву, дорогі брати і сестра, де так би хотілося, знаєте, по-людському ось цієї справедливості, а за що ви вбиваєте людину? А за що ви кидаєте камінням в людину? За що ви вбиваєте цього чоловіка? Що він поганого вам зробив? Як би хотілося ось побачити цю справедливість Божу, оцей суд Божий на цих людей, а особливо на цього юнака Савла, який одобрив цю смерть, який одобрив це вбивство, який одобрив це вбивство, знаєте, але Господь не такий, знаєте, і Степан був повний Духа Святого. І в силі Духа Святого він просить: Господи, не залічи їм гріха, не залічи їм, Боже, гріха. Вони гріх чинять мені, не залічи їм цього, а прости. Він попросив в тому числі і за Савла. І далі ми прочитали цю історію, дивовижна історія, коли сам Христос являється Савлу. Коли сам Христос зупиняє його в дорогу в Дамаск і являється як ось це таке велике світло. І Савл побачив велике світло. Я не думаю, що він бачив образ Христа. Він побачив велике світло, яке його осліпило. Він повалився на землю, знаєте, і почув голос: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Отак Ісус Христос зустрічає Савла і зупиняє його на тій дорозі, яку він десь ще недавно вважає за праведну дорогу. Я, де він ще думає, десь, десь зовсім, що він думає, що він правильно буде чинити, він правильно буде робити, він весь ревний, він служить Богу, він має закон, в нього є пророки, знаєте, і він йде переслідувати церкву. Він готовий вбивати і надалі був. Він готовий садити в'язниці, розлучувати сім'ї дітей від батьків, батьків від дітей. Він готовий це був зробити. І от коли він почув цей голос, він питає: хто ти, пане? Не знаючи ще, хто з ним говорить, він називає Ісуса Христа паном. Він каже: хто ти, пане?
Чому він називає Ісуса Христа Паном? Тому що він ще не знайомий з Ісусом Христом, правда? Як він може його кликати Господом чи Ісусом Христом, якщо він не знає, чий це голос? Він не знає, хто говорить до нього, він бачить велике світло, він розуміє, що це хтось великий прийшов до нього. Це хтось великий зупинив його. І тут Ісус Христос відкриває себе і каже, це я, кого ти переслідуєш, це Ісус Христос. Кого переслідуєш ти? І вже потім каже Савел, чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив? Знаєте, прийшла зупинка в житті Савла. Прийшла зупинка, Господь зупинив. Господь зупинив того, хто мав всі підстави і навіть і документи певні для того, щоб на всіх правах садити віруючих людей по тюрмах, а то й вбивати. Він мав всі на це права. І він йшов з цими листами. Його зупиняє Господь. Знаєте, дорогі брати і сестри, коли я перечитував це місце, знаєте, я згадав цей день, коли Господь мене зупинив на моїй життєвій дорозі. Я знаю, Господь і кожного із вас, хто вже зустрівся з Христом, був цей день, був цей час, коли Господь і вас зупинив на вашій життєвій дорозі, брати і сестри. І ми пам'ятаємо добре цей день, правда? Важко забути цей день, коли нам сам Господь відкрився. І тут пишеться ось нагло, осяяло світло із неба Його. А це не просто так, дорогі брати і сестра. Ось це світло осяяло і просвітило думки Савла. Просвітило ось ці наміри Савла. Просвітило ось ці плани, які він хотів ді-, втілити в дію в своєму житті Савла. Ось це світло, яке просвітило і твоє, і моє життя, і твої, і мої думки, і твоє та моє серце. Ось це світло свого часу, воно засяяло і в нашому житті. Знаєте, і не питає Павло, Боже, а, покаж, а поясни мені, чому так і чому сяк. Ось написано тут так, ось написано так, а пророки говорили, а закон. Він не входить в спор з Богом. Він все зрозумів, бо його світло просвітило, світло просвітило його душу, і він все зрозумів. І тоді він вже каже, не пане, він каже, Господи, що я маю робити? Що повелиш мені робити, Господи? Він називає Ісуса Христа, якого він ще недавно, які, чиїх учнів він ще недавно хотів переслідувати, він називає Господом. Бо просвітив Господь його думки, просвітив Господь його життя. Знаєте, і він зрозумів це, що я неправильно йшов. Я був обманутий, я повірив у неправду, знаєте, і свого часу в нашому житті, дорогі брати і сестра, була ця зупинка. Була ця зупинка. І ми сьогодні благословені Богом люди, що ми є на цьому місці, і ми сьогодні чуємо живе Слово Боже. Ми сьогодні разом єднані в силі Духа Святого можемо возвеличити нашого Господа. Ми можемо Його прославити від щирості серця свого, правда, своїми устами, чи це співом, чи це віршем. Знаєте, прославити Бога нашого, подякувати Йому за кров пролиту, скільки Він зробив для нас, тому що Бог нам це відкрив. Колись ми не розуміли про страждання Христа, знаєте, була Пасха, та й була Пасха, знаєте, треба було прийти, та йшли до церкви. Але сьогодні ми розуміємо, яка велика ціна сьогодні заплачена за твою та мою душу, як багато постраждав Христос, щоб ти і я, ми були на цьому місці, і є місце більше, і є місце важливіше, куди ми йдемо. Ці місця сьогодні приготовані на небо, на небі, знаєте, брати та сестри, і є оприділена дорога життєва, правда, яку нам потрібно пройти, яку нам потрібно пройти, щоб опинитися там, щоб опинитися там з нашим Господом. Знаєте, брати і сестри, я буду читати ще одне місце, також, де згаданий, де згаданий муж Божий Савло, Савол. Я буду читати вже далі тринадцятий розділ Дії святих апостолів. Зачитаю з першого по третій віршик. А в Антіохії, у тамошній церкві, були ці пророки та вчителі: Варнава й Семен, званий Нігер, і Киринеянин Луцій, і Манаїл, що був вигодований із тетрархом Іродом, та ще Савол. Як служили ж вони Господеві та постили, прорік Святий Дух: «Відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх». Тоді, попостивши та помолившись, вони руки поклали на них і відпустили. І вже далі розказується, що в Антіохії, у тамошній церкві, у місцевій церкві в Антіохії були певні пророки, і був між ними також і Савл. І вони, тут пишеться, служили, вони постили, вони служили в цій церкві. Знаєте, вони були на певному місці в певній церкві, і, і вони там служили. Вони приходили туди, можливо, проповідували людям Слово Боже, звіщали, знаєте. І вони були на цьому місці в цій церкві, знаєте, і вроді, так здається, життя склалося.
Душу Господь спас, знаєте, душа на місці, знаєте, в спокої, з народом Божим, як ми зараз на цьому місці, і наше серце радіє, і наше серце тішиться, що ми не де-інде там десь блукаємо, як ми колись блукали, знаєте, як переважна більшість із нас блукала в цьому світі, а ми серед народу Божого, і все є добре, правда? І все чудово, і ми чуємо проповіді, ми чуємо пісні, ми чуємо вірші, і добре нам є, правда? Бо Господь нас зібрав, Господь нас навчає, але прийшов час в житті Савла, де Господь каже, відділіть їх від мене. В житті Савла та, та Варнави, де Господь говорить, відділіть їх від мене. Каже Господь, для мене на справу, до якої покликав я їх. Знаєте, приходить другий момент в житті Савла. І Бог каже, а ви їх повинні відділити, тому що є певна справа, до якої я їх покликав. Певна є справа, до якої я їх покликав. Відділіть їх від мене, знаєте, і вони це слово прийняли, ця церква, помолилися, поклали руки, благословили і відпустили. І відпустили. Знаєте, десь із певного комфорту вийшов Варнава і Савл. І пішли туди, де Господь, де Дух Господній їх почав вести. Вони пішли в служіння. Їх почав вести та направляти Господь у певному служінні. У певному служінні. Знаєте, якби Савл, який згодом стає Павлом, якби Господь десь відкрив йому те, що йому доведеться пройти в житті. Знаєте, мені здається, в нього би виникло маса питань. Можливо, це не я, Боже, а можливо, ти не того обрав, а можливо, а я не зможу, а, а це, а це. Знаєте, якби Господь відкрив йому те, що він має пройти, що він, скільки він має перестраждати за ім'я Боже, скільки він має перетерпіти за ім'я Боже. Але Господь не відкриває йому цього, знаєте, він просто йде і служить Богу. Він служить тим людям, до кого посилає його Господь. І ми знаємо, яку велику місію виконав апостол Павло. Яка велика місія була виконана ним. В якій силі Духа Святого він був введений. Він його направляв сам Господь, знаєте, і він був слухняний Богу. Він перепитував Бога. Знаєте, і Господь його використовував в цих чи в інших місцях. Знаєте, є десь загальне призвання, загальне покликання, де Господь закликає людей, щоб покаялись, щоб прийняли цю добру звістку, що Ісус Христос помер за тебе, помер за мене. Що Ісус Христос, Він помер за наші гріхи, щоб спаслась душа наша. Знаєте, є це загальне покликання, є цей поклик Ісуса Христа, який свого часу ми почули.
Ми почули і прийняли це слово, правда? І Господь прийшов в наше життя, нас обмив, нас очистив та освятив. І ми раділи, і ми тішились, знаєте, але Господь, Він каже, тут не закінчилась твоя і моя дорога. Господь каже, ще є оприділена дорога мною. Ще є оприділене служіння, яке тобі чи мені потрібно виконати. Знаєте, дорогі брати і сестра, можливо, ми не зразу будемо розуміти, а що саме від мене хоче Господь. Можливо, не зразу ми зрозуміємо, а що саме я маю робити, Господь. Можливо, є й ті люди, які, знаєте, прийшовши до церкви, яких спас Господь, обмив своєю кров'ю, знаєте, і вони вже задоволені тим станом, і так сидять собі тихенько на служінні, слухають, радіють, тішаться, і на тому все. І на тому все. Але чомусь Господь сьогодні говорить: відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх. Чомусь Господь тобі і мені нагадує, що це не все. Ось ця лавочка на цьому служінні – це не все, дорогі брати і сестра. Є оприділена праця, знаєте, яку оприділив тобі і мені Господь. Я вірю та знаю, що для кожної спасеної душі, якій відкривається Господь, є певна воля Божа, яку ця душа повинна виконати. Знаєте, такий маленький приклад із мого життя, знаєте, такий неприємний приклад для мене. Колись, як я покаявся, знаєте, це вже більше шести років тому назад, знаєте, і весь такий в такому стані, знаєте, Бог спас, така радість наповняє. Працював я із одними хлопцями, знаєте, і був одного хлопця тесть. Був дуже хворий тесть, знаєте, він захворів, гангрена на ноги йому кинулася, і так почала дуже швидко прогресувати. І якщо я не помиляюся, йому відрізали обидві ноги, і цей приходив до нього. Знаєте, і я чув ось таке, таке всередині такий голос, що я повинен піти до цієї душі і засвідчити про Христа. Знаєте, а ще весь такий, такий зелений, знаєте, ще весь такий, ну, невпевнено, що десь стояв, знаєте, знаєте, як ці немовлята, яких ще потрібно на руках носити. Я десь так загорівся тим бажанням, знаєте, але так зволікав. А другим разом, а завтра, а післязавтра. Але я не знав, що ця хвороба, вона дуже швидко прогресувала в цієї людини, знаєте, і я не встиг. І свого часу я зустрічаюся одного ранку з тим, з ким я працював, знаєте, він каже, мій тесть вже помер. Мій тесть помер, знаєте, і тут так недобре мені стало, знаєте, і я відчув, як мене, моє сумління мене почало судити, що я не встиг. Я почав зволікати, дорогі брати і сестри, я почав відкладати, знаєте, хоча я чув цей поклик. Я розумів, що я повинен прийти і засвідчити про Господа, про Ісуса, про Його милість та любов, що Він полюбив всіх людей.
Я чув, я знав, що я маю це зробити, але я не зробив це в цей оприділений час. Знаєте, і так боляче стало, душа відійшла. Душа відійшла. Я не знаю, можливо, Бог послав когось іншого, знаєте, але я розумів, що ця відповідальність, вона була на мені. Не просто так Господь стукав моє серце, не просто так Він говорив до мене. Знаєте, не просто так появилися ці думки і це бажання. Але я десь, я десь зволікав. Я десь зволікав. Я почав відкладати це, знаєте, і мені недобре стало. І мене сумління почало мучити, я каявся, я просив Бога прощення, знаєте, зі слізьми, бо я розумів, що я поступив не так, якби я мав поступити, дорогі брати і сестра. Як важливо, щоб ми в нашому житті поступили саме так, як хоче цього Господь. Коли Господь каже «відділіть», значить треба відділитися, знаєте. Коли Господь посилає, значить треба йти. Бо є ці душі, які ще не пізнали милості Божої. Є ці душі, які ще не пізнали Христа, яким потрібно засвідчити, дорогі брати і сестра. Потрібно рухатись далі. І це нас навчає Слово Боже. І Бог не просто так сказав до учнів своїх, каже, ви свідки мої, правда? Господь сказав, ви свідки мої. Бог не сказав це до ангелів, які завжди бачать Бога перед своїм лицем. Він не сказав, ангели, спускайтеся з неба і свідчте людям, що я Бог живий. Ні. Ангели сьогодні не є свідками Божими. Ми сьогодні є свідками Божими. Ми сьогодні повинні засвідчити про ім'я Ісуса Христа. Ми сьогодні повинні свідчити про те, що зробив в твоєму та в моєму житті Господь. І я вірю, брати і сестри, що є оприділена воля Божого для тебе і для мене. Є певна, певне оприділення в твоєму та моєму житті. І як важливо почути поклик Божа, Божого, як важливо зрозуміти те, чого хоче від мене Господь. Чого саме хоче від мене Господь? Що хочеш ти, Боже, щоб я виконав в цьому житті? А яка воля Твоя, Господь? Знаєте, це може бути молитва за душу якусь, це може бути свідчення, це може бути допомога. Різними способами Господь відкривається людям. Порою одним людям Господь може відкритися через почуте слово, а другим через слово не відкриється, бо закрите їхнє серце, а вони можуть зрозуміти тільки тоді, коли побачать добрі діла. Знаєте, по-різному Бог використовує нас. Але як важливо, щоб ми були придатними, придатними, коли Господь забажає використати нас і готовими.
і готовими в цей час, коли Бог говорить. Не тільки почути голос Божий, Божий, а й виконати те, що говорить тобі і мені Господь, дорогі брати і сестра. Перед нами відповідальність перед Богом. У нас є відповідальність за тих людей, яких Господь хоче спасти саме через тебе і через мене. Я вірю, Господь спасає людей через дітей своїх. Спасає людей. І як важливо, брат і сестра, щоб тебе не докоряло сумління, як свого часу докоряло мене. Що я не був в цьому місці, куди посилав мене Господь. Що я не засвідчив тій душі, якій я зобов'язаний був засвідчити. Знаєте, я вірю, Бог мені простив, але це сумління воно мучило. І я знаю, що я допустився помилки, дорогі брат і сестра. Як важливо чути голос Божий, знаєте, як важливо чути поклик і не зволікати. Не відкладати на завтра, не відкладати на післязавтра. Якщо ти чуєш, Господь побуджує тебе до молитви, і чиєсь ім'я в твоєму серці, ставай на коліна негайно, молися за ту душу, брат і сестра. Якщо ти чуєш, що Бог каже, засвідч цій людині, засвідч, не відволікай, не, від, не зволікав, брат і сестра, а зроби те, що хоче від тебе Господь. Знаєте, тоді ми будемо догоджувати не людям, ми будемо догоджувати Богу нашому, але важливо, щоб ми були готовими в цей час послужити, щоб ми були готовими в цей час, щоб ми були ось цими чистими посудинами, в які може влити Господь і дати комусь. Саме через нас, саме через нас, дорогі брати і сестра, і нехай поможе нам Бог, щоб ми зрозуміли, наскільки відповідальність є сьогодні перед нами в цей час, наскільки відповідальність є сьогодні бути істинними свідками, які засвідчують не просто словом, а своїми ділами, які засвідчують не просто словом, а своїми вчинками, щоб бачив, бачили люди наші добрі діла і прославили Бога живого. Ось це важливо, дорогі брати і сестра, зрозуміти те, що є оприділення Боже і в твоєму, і в моєму житті. Господь знає, на що ти спроможний. Тільки Він знає, знаєте, свого часу, коли Бог кликав певних мужів до служіння, знаєте, ці мужі в собі бачили те, що вони не зможуть. Вони казали, це, це не я, я не зможу. Знаєте, в них виникали питання, але тільки Бог, Він знав, хто зможе. Бог, Він знав, хто зможе. І ось цього мужа, знаєте, Савла, який переслідував церкву, який, який тримав в страху багатьох віруючих людей, які вже чули за нього, ось його вибрав Бог, щоб спасати сотні і сотні душ. Ось його вибрав Господь для цієї, для цієї місії спасіння людей, а особливо спасіння поганського народу.
Поганського народу. Знає Господь твоє і моє серце. Бачить Бог твої і мої можливості. Можливо, ми їх не бачимо. Можливо, ми себе, Господь, можливо, ми себе тримаємо як цю, як цю долину, знаєте, що ми ніщо не можемо, ми ніщо не знаємо, знаєте, що ми такі маленькі в цьому світі, але Господь заплатив вельми велику ціну за твою і за мою душу. І каже Бог, ви свідки мої. Не просто так сказав це Господь, так засвідчимо про нього в нашому житті, де б ми не були, чи на роботі, з ким ми сьогодні не стикалися, якщо чуємо ми поклик Божий, якщо чуємо голос Божий, не зволікати, а виконувати те, що хоче від тебе та від мене Господь. І нехай нам Бог в цьому поможе, а ми помолимося. Амінь.